Компанія «Автопарк». Нове чудове надходження для вас. Це у нас п'ятсот двадцята B M W, двохлітровий дизельочок п'ятнадцятого року на задньому приводі, на механічній коробці передач, в кузові універсал. Шикарний, класний варіант, комфортний по всім параметрам, абсолютно все працює, ніяких не помилок, нічого такого нема. Величезне багажне відділення, парктроніки передні, парктроніки задні. По задньому ряду сидінь у нас абсолютно немає ніяких зауважень, шкіряний салон чорний, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас також без особливих зауважень всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, сидіння водія також без особливих зауважень, триста двадцять шість тисяч пробігу. Велика мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, механічна коробка передач, управління мультимедіа, режими вождіння. Автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Працюємо ми щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Чекаємо вас.